Всім привіт, друзі! Сьогодні на риболовлі спробуємо піймати щуку на мікрорічці. Вибрав іншу ділянку, такий відрізочок. Спробуємо піймати щучку. Човника вже накачали, на дворі мінус один, мінус два і будемо продвигатися. Палиця кіншинчик, прорекс. І пробуємо ось таку ось приманку, ось такого ось рака. Всі його хвалять, кажуть, на нього добре клює. Ну, спробуємо. Я ні разу на нього нічого не піймав, навіть тичка не було. Спробуємо. Приманок у мене дуже багато різних. Спробуємо одразу повпираюсь в цього рачка. Потім повпираюсь ось таке ось. І далі по класиці піду на те, що знаєш, що вона тут клює. Гамблерки. І перевіримо ще окушка. Теж на ось такі ось приманочки маленькі. Так, починаємо. вісім грамчиків. Такий ось повідець. Металевий чи не металевий, але він взагалі не, ну як, не крутиться. Він постійно прямий. Почнемо. Так, перший закид. Спробуємо когось піймати. Будемо обкидувати так під цим берегом, під тим берегом, ну і посередині. І будемо продвигатися далі. Перший закид нічого не дав. І так, друзі, зробив я, напевно, закидів тридцять. Коротше, не працює ця приманка. Ні разу в мене не було тичка на неї. І зараз нема. Зараз спробую ще ось таку. Ну, тут тички були. Видно, що окунь жував його трішки. Ну, зараз спробуємо його. Оцю приманочку. Контакт, змінив знову приманочку. Поставив гамблерка, але фрикціон не затягнув.
Зараз подивимось, що там. Ну, був контакт. І була рибка, але не зміг її всікти. Ах, обідно, ну нічого, ну це вже контакт. Поставив гамблерка, який працював, і з того ж самого місця був контакт. Видно, що так, нові порізи, це щука була. Це була щука. Оце ось працює, то не працює. Ла. Добряча щука була. Прям таки добряча, як бревно йшло. Ах, капець. Фух, добряча. І сход. І знов та сама, і знов дебела. Та як так-то? О, що ж таке? Фух, капець. Оце з одного місця вже дві щуки злив. І такі, як бревна. І третя клюнула отут біля лодки. Фух, капець, руки трусяться. І тільки бере так акуратненько. Потім іде, іде, тільки дьорнеться і все. Я в шоці, з одного місця три щуки злив. І дві такі прям, ну, я так гадаю, що була одна і та сама, ну прям така, ну, дебела. Тягнув її як корч майже. Обідно, обідно. Ех, ну нічого, продовжуємо далі. Перша рибинка нарешті. І це невеличка. І знову з того ж самого місця. О, це окунець. З'їв. Ось такий ось матросик. Клюнув невеличкий. Дай приманку. Ну, аж в шахту заглотив. О, ось такий ось. Біжи. Сьогодні, друзі, день якихось невдач. Тільки що була покльовка і по шнуру видно он. Зрізала шнур. Це капець. Прям біля лодки отут клюнув. Ех. Сьогодні день якихось невдач. Це капець просто. Як не зійде, так якось нитку обріже. Ну, ми не здаємось.
Друзі, нарешті. Те саме бревно клюнуло. Ох ти, гарнюня. Та ти що? Гамблер в роті. О, поперла як. Оце вона. Ух ти. Зрозуміло, що на гачку. Піднімайся, іди сюди. Іди, давай, давай. Опа, є. Взяв. А ось нарешті і вона. Так, зараз. Все по порядку. Друзі, і вона клюнула нарешті. Вона мотала. Капець. Дивіться, що вона тут начудила. Скільки ж ти мурлижила. Клювала, клювала і нарешті клюнула. О, паща яка. Гамблер в роті. Так, дай твій ус освобожу. Що ж ти така невгамонна? О, та ти що? Гамблерка з'їла червоного малинового. О, оце щука, я розумію, щука. Це вже гарно. І тоді тут клювали. Дві штуки. Ну десь, ну більші були від цієї. Це точно. Ну, супер, клас. Нарешті вимучив зубату. А з'їла вона, друзі, ось такий ось малиновий гамблер. Ну, теж покоцаний, но спробуємо зараз цей зелений. На нього тоді тут дуже багато клювак було. Но спробуємо його зараз. А клює вона ну так ніжно бере. Без ударчика, без нічого. З'їла і усе. Навіть дуже не, прика... не, не пручається так. Така дуже ленива якась. Спробуємо ще піймати.
Вранці були ударчики, там два таких мощних. Валило, потримав, таке як корягу тримав. І теж тягнув, тягнув, думав, що коряга. Потім ні. Пручнулась і втекла. Ще одна хапанула з того ж самого місця. Фух. І ще одна йде. Ну, теж непогана. Непогана, непогана. Опа. Давай, іди сюди. Оп. Це трошки менша. Але на зеленого вже клюнула гамблерка. Зараз подивимось поближче на неї. Тихо, не накручуй. Не намотуй, будь ласка. Да, так ти мене і послухала. Давай. Ох ти, все, намотала. Не слухаєш ти мене. Послухала, було б краще. Ось такого зеленого гамблерка з'їла. Капець, ці підсаки з цієї капронки. Дуже важко рибу діставати. О, ось вона. Красунька. Трохи менша від тої, але все ж таки щупачок. Ух ти. Ось така вона. Красунька. А? Гарно. Це я повертаюсь. Тут у мене було три клюваки і два дуже гарних сходи. І ось ще друга є. Стакенна. Ну що, друзі, я вже на бережку причалив. По дорозі ще було два сходи, саме тримав рибу, але вона зійшла. Не розумію, чому так з самого ранку. Напевно, штук десять щук, напевно, точно злив.
Ну, дві все-таки взяв. І окуня. Окуня не дуже впирався, бо якось він так нестайно стоїть і десь два-три штучки ще піймав. Ну, цього я не буду показувати. Що ще хотів сказати? Щука не дуже активна, але вона клює. І бере так, знаєте, як акуратненько, так хап, і все. І навіть коли її тягнеш, вона навіть не пручається, вона просто йде як бревно, отак от, юзом. Підтягуєш, потім вже починає трохи розуміти, що її спіймали. Ще що хотів сказати, друзі, дуже погода впливає. Зараз он тучок немає, коли було пасмурно, зовсім жодної покльовки не було. Хоча і вітер сьогодні дуже сильний. Ну, якось так, до наступних цікавих відео. Па-па!